Хотів спитати, хіба у Ворзелі мало хвацьких парубків, що ти нудьгуєш? Що ти нудьгуєш і читаєш ідіотські детективи?
Сотні мешканців Дніпра, від школярів до військових, пишуть диктант не на оцінку, а на згадку. Вже вп'яте в місті проводять диктант до Дня Конституції України. Цього року зареєструвалось близько семи сотень учасників. У залі – курсанти, викладачі, громадські та культурні діячі, журналісти.
Думаю, результат буде високий, але не будемо загадувати. Хвилювання вони є. До цього такого досвіду в мене не було, тому це як перший такий раз, коли я зможу долучитися до таких ініціатив. Тому щиро дякую організаторам цього всього і хочу побажати всім натхнення, успіхів, щоб все у всіх виходило.
Подія перетворилась на щорічну традицію Дніпра, що поєднує мову, культуру і свідоме громадянство. Це один з найбільших заходів в Україні, присвячених Дню Конституції.
Ми працювали над новим форматом, саме тому ми зараз на новій локації. Взагалі до цього ми не робили жодного заходу тут. От тому дуже раді, що маємо таку можливість завдяки партнерам проводити захід саме тут. Тому організація займала приблизно десь місяць. Звичайно, всі оргмоменти якісь ми вирішили повноцінно нашою командою, волонтерами, працювали з партнерами, тобто дуже насичена співпраця. Сьогодні набагато більше людей. Ми минулого року збирали п'ятсот тридцять, якщо не помиляюсь, приблизна цифра. От сьогодні набагато більше учасників.
Для мене, як людини, яка в російськомовному Дніпрі е, спілкується українською, виключно українською, з дев'яносто п'ятого року, я вам скажу, моя душа радіє і серце виповнюється такою щемом і теплотою, що українська мова, український диктант об'єднує так багато людей, що українці в Дніпрі прагнуть бути людьми грамотними, освіченими і прагнуть бути українцями.
Текст на заході читав режисер, актор і співзасновник творчого об'єднання «МУР» Олександр Хоменко. Цьогоріч диктант мав особливе емоційне забарвлення.
Найприкольнішою задачею з цього всього було текст, матеріал. Мені дозволили, слава Богу, обирати, бо зазвичай на диктанти йдуть шматки, не знаю, роману чи новели, а я підготував сьогодні дещо, дещо дуже особливе. Мені здається, що те, що я підготував, ще ніколи в історії українській не використовувалося як текст для диктанту.
Уперше за всю історію написання диктанту його текстом став любовний лист поета Василя Симоненка до коханої дружини Людмили Півторадні, щемкий, ніжний і щирий.
Люблю тебе, тебе одну єдину, маленьку, милу дівчинку мою.
Олександр ділиться, пропозиція прочитання тексту диктанту надійшла неочікувано. Після одного з виступів у Дніпрі до гримерки зайшли представники молодіжки. Втім, режисер погодився одразу.
Вони взяли інтерв'ю, ми розвалили один стіл біля гримерки, і після цього вони запросили ще й тримати синю папочку і читати диктант. Я завжди там, де молодь, намагаюсь бути, завжди готовий підтримати будь-яку шалену ідею молоді, тому навіть не розбираючись, я погодився, а потім вже виявилося, що це настільки офіційно, важливо і серйозно. Тому за молоддю, в принципі, завжди майбутнє. Чорновіл казав, що в цій битві, якою б вона не була, вирішальне слово скаже наша молодь. Я величезний фанат, апологет цієї фрази.
Серед учасників і зовсім юні, і вже досвідчені. Для когось це вже п'ятий диктант, для когось, як і для мене, дебют.
Що ж, тільки но закінчилось написання диктанту, долучитися вирішила я. Ось для підтвердження показую вам зі своїм прізвищем бланк. І хочу поділитись враженнями. Насправді було непросто, довелось навіть згадати усі правила правопису української мови ще зі школи, але дуже цікаво було долучитися і така особлива атмосфера була у цьому.
Диктант був супер важкий для мене, як він дуже цікавий і спікер був дуже цікавий, але було складно, були деякі труднощі з швидкістю, але ми впоралися.
Ми знаємо, що це вже п'ята така акція, але ми з Поліною вперше на такій акції. Ми взагалі не з Дніпра, ми приїжджі. І, скажімо так, це дуже цікава ідея, тому що це об'єднує людей, це дає силу того, що ми стоїмо тут зараз. У нас є культура своя, ми відстоюємо свою мову, ми знаємо, що це дуже важливо для нас. Тому хочу сказати, що емоції дуже круті.
Написані диктанти перевірять і на учасників з найменшою кількістю помилок чекатимуть подарунки. Анастасія Васько, Іван Павлухін, ДніпроTV.